Привіт, друзі! Я дуже радий бачити сьогодні вас на нашому каналі. І ми зараз поговоримо про те, з чого почати садівництво. Я знаю багатьох, у кого є мрія мати свій сад, свої овочі, свої ягоди, але водночас багато хто думає: ой, то треба величезні гроші, гектари землі, купу досвіду. Насправді ні. Почати можна з найпростішого, навіть у відрі, навіть на балконі, навіть біля старої хати, на маленькому клаптику землі. От скажіть мені, будь ласка, або напишіть у чаті, ну, в коментарі, да, хто з вас уже щось садовив? Напишіть плюс, якщо ви садовили хоч раз в житті або ту картоплю, або цибулину. Я вам обіцяю, сьогоднішній ефір буде особливий. Це не суха лекція, це буде базовий курс, але такий, що ви реально захочете завтра взяти лопату і посадити щось своє. Дивіться, друзі, початок завжди найважчий. Більшість людей згорають саме на початку, ще до того, як щось посадили. Чому? Вони думають, у мене мало землі, у мене немає грошей, у мене немає часу. Насправді все це міфи. По-перше, землі може бути навіть півсотки, і це вже міні-рай, якщо правильно до цього підійти. По-друге, грошей треба мінімум, це насіння, лопата і вперед. По-третє, час. Тут головне правильна організація. Треба гнатися не за обсягами, а краще посадити менше, але гарний догляд, і це на цьому меншому клаптику землі виросте більше, ніж на здоровому. Наприклад, навіть підібрати культуру. Ви можете посадити кукурудзу, ціле поле, яке вам взагалі не нужне, і вона посохне. А можна посадити, наприклад, полуницю, яка через год вам, через рік вже вам принесе щастя. Тепер увага! Знаєте, яка найбільша помилка новачків? Вони хочуть одразу виноград, персики, яблуневий сад. А треба почати з самого простого, бо перший урожай має, має бути легкий і приємний, а не розчаруванням для вас. І так, я підібрав, ну, сім культур для старту, які вам будуть дуже е, гарні, можна так сказати, тому що саме розпочати із чого, це дуже важливо. Наприклад, то, тобто топ сім культур для старту. Перше, це картопля. Посадив Забув, викопав і вже гордість. Я сам вирощую картоплю, не купую в магазинах. Часник на другому місці, зубчик у землю і він росте сам. Кабачки посадив насіння і маєш урожай, який потім носиш сусідам відрами. Полуниця посадив кущик і вже через рік маєш свої ягоди. Цибуля, зелень через два тижні вже після того, як ви посадите цибулю. Редиска через двадцять п'ять днів і вже на столі. Огірки. Огірки взагалі посадив у пляшку чи бочку, і вони самі тянуться і самі ростуть. Це була сімка, так, сімка, можна сказати, щастя культур, які вам допоможуть при стартові при вашому садівництві. Потім багато хто думає, що займатися садом це треба купити пів магазину інструментів. Насправді все це трішки простіше. І теж я підібрав сімку інструментів для старту. Перше, це лопата універсальна, граблю, щоб вирівняти землю. Сапка – це взагалі головна зброя проти бур'янів. Відро носити воду, гній або той же самий бур'ян. Лійка або пляшка з дірками для поливу. Секатор, щоб підрізати, формувати кущі, рукавички. І повірте, рукавички, вони важливіші, ніж здається. А тепер я хочу вам сказати речі, які врятують від розчарування. Я зібрав п'ять таких помилок, які для початку вам допоможуть, щоб ви такого не вчиняли. І так, п'ять помилок, топ п'ять помилок, які роблять початківці. Засадити все й одразу, а потім кинути. Це перше. Друге, забути полити і все сохне. Це друге. І третє, не боротися з бур'янами. Вони з'їдають ваш урожай. Четверте, не підживлювати рослини. Рослинам теж потрібна їжа, можна так, грубо говоря, сказати, і любу рослину треба підживлювати. Садити не П'яте. Садити не те, що любиш їсти, потім урожай валяється, бо ніхто не хоче, бо воно нікому не нужне, а садовити саме те, чого вам більше всього хочеться. І ще одна помилка е- порівнювати себе із сусідом, бо він двадцять років садить, а ви перший сезон. І у мене, до речі, до вас є таке питання. Які помилки ви вже робили? Напишіть, будь ласка, в коментарі, які ви помилки робили, наприклад, з оцих перечислених, що я вам тільки що перечислив. І хотілося б трішки поговорити з вами про мотивацію. І знаєте, чому я люблю садівництво? Бо це не просто їжа, це просто навіть інколи буває як дуже велике заспокійливе для е, себе. Коли ти працюєш із землею, ти відпочиваєш від від проблем, які накопилися, від стресів, політики. Це як безкоштовна така вам буде медицина. От, наприклад, згадайте, що приємніше – купити помідор у супермаркету чи зрізати свій теплий від сонця помідор. Ну, це я вам так на прикладі. Садівництво вчить терпінню. Ти кинув насінину і чекаєш. І коли виростає перший е, паросток, це маленьке, маленьке таке диво і вже маленьке таке заспокійливе для вас. Воно вчить цінувати життя, бо ти бачиш, як воно народжується. Напишіть у чат, хто погоджується зо мною, що сад – це маленька терапія. Друзі, ми сьогодні пройшли величезний шлях. Ми розібрали, з чого почати, які культури най... найпростіші, які інструменти треба, які помилки уникнути і чому садівництво – це справді кайф і заспокійливе. Якщо ви е, дослухаєтеся до цих порад, у вас точно буде перший врожай. І пам'ятайте, садівництво затягує. Почнете з редиски, а закінчите виноградником і садом своєї мрії. Це я вам кажу на своєму досвіду. Хто в чомусь сумнівається, можете передивитися мої відео і в цьому переконатися. Усім дякую і з міста Харкова вам великий-великий усім привіт.